Вето президента Польщі Карола Навроцького на закон про допомогу українцям має прикрі наслідки як для українців, які перебувають у Польщі, так і тих, які в Україні. З нашим гостем будемо говорити про те, як польське суспільство сприймає рішення президента Польщі і чи в Речпосполітej бачимо зростання антиукраїнських настроїв. Гостем українського фокусу є засновник видання «Сестри», екс-заступник головного редактора Газети Виборчої Єжи Вуйцік. Пане Єжи, вітаю в студії українського фокусу. І перше питання, чим так насправді є вето Карола Навроцького?
Ja myślę, że prezydent Karol Nawrocki sam do końca nie wie, co zrobił.
Я думаю, що президент Кароль Навроцький сам до кінця не знає, що він зробив.
Takie jest moje, jako obywatela Rzeczpospolitej, wrażenie, a że zrobił coś bardzo złego, to widzimy.
Така моя думка як громадянина Польщі, а що він зробив щось дуже погане, ми це бачимо.
To nie jest tylko złe dla Ukrainy i dla Ukraińców, ukraińskich uchodźców w Polsce, to jest złe dla Polski.
Це погано не лише для України чи українців, чи українських біженців у Польщі, це погано для самої Польщі.
A on powinien dbać o interes państwa polskiego, jego wizerunek, zgodny z konstytucją, wartościami, historią i tak dalej, skoro jest takim patriotą, prawda?
А він повинен дбати про інтереси польської держави, імідж польської держави і цінності відповідно до Конституції, історії і так далі, якщо він такий патріот.
No i jak pan wprowadzał nas w temat, powiedział pan, że
І коли це запроваджувалося, було сказано, що це для поляків проблема.
to dla Polaków jest problem. Znaczy, bo my Polacy mamy problem
Ми, поляки,
głównie ze sobą, bo Polska jest podzielona.
маємо проблему переважно самі з собою, бо Польща дуже розділена.
Spierać możemy się o te tysiące, ale jest podzielona.
Ми можемо сваритися щодо тисячів, але є поділ у Польщі, і політики користуються цим, як у більшості країн політики використовують, ділять людей у різних країнах.
Politycy wykorzystują to, jak w większości krajów w obecnej dobie, wykorzystują, dzielą ludzi w różnych krajach. A w Polsce mamy do tego jeszcze gigantyczny wpływ rosyjskiej propagandy.
У Польщі у нас до цього ще є гігантський вплив російської пропаганди за 3,5 років, повірте мені, за мільярди доларів, мільйони рублів можна, як видно, кожне нормальне суспільство, принаймні збільшити поділи, налаштувати одних проти інших.
Przez 3,5 roku, proszę mi uwierzyć, za miliardy dolarów, biliony rubli, można, jak widać, każde przyzwoite społeczeństwo, przynajmniej wzmocnić jego podział, nastawić jednych na drugich. Rosja ma, jak wiemy, wielosetletnie tradycje w tym wszystkim.
Росія, як ми знаємо, має багатосотрічні традиції у цьому всьому.
Rosja jest wielka w jednej sprawie. W dzieleniu, atakowaniu, szczuciu, manipulowaniu.
Росія досягає успіхів у тому, щоб ділити, маніпулювати, налаштовувати одне проти одного.
Polacy, jak się okazało, niestety nie są bulletproof, nie są impregnowani na rosyjską propagandę.
І, як виявилося, поляки, вони не стійкі до цього, у них немає стійкості до російської пропаганди.
Czy rosyjska propaganda odpowiada za wszystko, za zmianę polskiej polityki w sprawie Ukrainy?
Чи російська пропаганда відповідає за все, за зміни польської політики щодо України?
Nie.
Ні.
No bo ziarno zła musi trafić na podatny grunt.
Тому що зерно зла повинно потрапити на якийсь податливий ґрунт, податливу землю.
Ale przez 3,5 roku można nawet beton spulchnić tak, że ziarno zła się przyjmie.
За 3,5 роки можна навіть з бетоном зробити так, що зерно прийметься на цій основі.
I ja tak widzę tą sytuację, ale
Так я бачу цю ситуацію.
nic Znaczy, nie możemy za bardzo nic zrobić z tym, że tak się stało w tym momencie.
Але важко будь-що зробити з цим уже у даний момент.
Ale ja bym chciał powiedzieć, że Ukraina i to, co Ukraińcy reprezentują sobą od zawsze, a przez te 11 lat szczególnie, od Majdanów, tak?
Але я хотів би сказати, що Україна і те, що українці роблять завжди за ці 11 років, особливо після Майданів, ми маємо одне з одним набагато більше спільного як суспільства, не лише на рівні мови, на рівні цінностей, на рівні ставлення, установок.
My mamy ze sobą dużo więcej wspólnego jako społeczeństwa, nie tylko na poziomie języka, na poziomie wartości, postaw. Tak po prostu. Także tego nikt nie jest w stanie gruntownie podzielić.
І цього ніхто не може поділити глибоко насправді, бо 11 мільйонів поляків, у вас є тут друзів, подруг, я думаю, що ви можете на них розраховувати, незалежно від того, що буде відбуватися навіть у Польщі.
Ja w to głęboko wierzę, bo 11 milionów Polaków, znaczy macie tutaj przyjaciół, przyjaciółki, na których myślę, że możecie liczyć, cokolwiek by się działo, nawet w Polsce. Ja widzę, ile osób zareagowało na apel, który żeśmy wystosowali, tego naszego magazynu Sestry.pl, gdzie tam 3 pierwsze damy, no, 1200 osób i to naprawdę prominentnych postaci kobiet powiedziało nie, nie zgadzamy się na tą nienawiść, nie zgadzamy się na tą narrację.
Я бачу, скільки людей відреагувало на те звернення нашого онлайн-журналу «Сестри». 1200 осіб і багато людей, жінок відомих, також сказали: ні, ми не погоджуємося на цю ненависть, ми не погоджуємося на такі наративи, ми не залишимо це так і не дамо атакувати польсько-українську солідарність.
Po prostu nie odpuścimy po prostu takiej tej polsko-ukraińskiej solidarności. Czy my damy radę z tym wytrzymać? Wy dajecie radę z frontem przeciwko Rosji, to my musimy teraz ten front społeczny utrzymać.
Чи ми витримаємо з цим? Ви, українці, справляєтеся з фронтом проти Росії, то ми мусимо у Польщі цей фронт, суспільний фронт теж утримати.
Ви згадали про цей лист, і давайте глядачам просто пояснимо, що це за ініціатива. Ініціатива, яка заснувала ваше видання. Це лист громадських активісток, жінок, перших леді польського суспільства, які підтримали українців, які закликали президента переглянути свої рішення і пояснювали, власне, для чого потрібна ця підтримка, що вона потрібна одиноким матерям, які знаходяться тут, українським матерям, які знаходяться зі своїми дітьми. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ten pomysł wziął się, był po prostu reakcją, nie był żadnym planem, żadną wielką strategią.
Ця ідея була реакцією, це не був якийсь план, це не була особлива стратегія.
Po prostu ukraińsko-polski magazyn Sestry internetowy, który dociera do setek tysięcy ludzi w Ukrainie, w Polsce, w innych krajach, w dwóch językach, od początku właściwie inwazji.
Просто-напросто українсько-польський онлайн-журнал «Сестри», який об'єднує сотні тисяч людей у Польщі, Україні, в інших країнах він
No, ta polska część tej redakcji, moje koleżanki powiedziały, no nie, my nie możemy tak po prostu spokojnie tylko relacjonować, że to się dzieje, prawda, że deszcz pada, kwaśny deszcz pada.
двома мовами у нас зроблений. І з початку повномасштабної агресії він з'явився. І частина польської редакції, мої колеги сказали: ні, ми не можемо просто-напросто спокійно лише розповідати про те, що це відбувається. Дощ іде, ось кислий дощ і так далі.
Але як з'явилась ідея цього листа?
Pomysł powstał, my mamy w Polsce długą tradycję walki
У нас у Польщі є довга традиція боротьби
z takim zamordyzmem.
з таким жорстким якимось ставленням ще з часів комуни, акції
Jeszcze za komuny, tak? Akcje pisania listów do władz,
Комітети.
написання до влади, комітети і так далі.
komitety. Mamy to przećwiczone, tak jak wy macie przećwiczone Majdany.
Ми це вже дуже добре робили і часто, так як ви Майдани.
Możemy się doświadczeniami wymieniać i warto się wymieniać. W związku z tym postanowiliśmy, no nie możemy zmienić prezydenta, bo to niezgodne z wyborami.
Варто обмінюватися досвідом. Тому ми вирішили, ми не можемо змінити президента, бо це не буде не відповідати виборам.
Poza tym 60% Polaków jest za.
Крім того, більшість поляків за.
To co możemy zrobić?
Що ми можемо зробити?
Ale zostało 40%.
Але залишилося 40, скажімо, відсотків.
40%, proszę Państwa, to nawet jak na społeczeństwo, jak na alkohol, to jest moc.
Це навіть як на суспільство, як на алкоголь, це велика сила, я хочу сказати.
To jest moc, chciałem powiedzieć. W związku z tym dziewczyny powiedziały, no musimy zebrać się, znaleźć takich, którzy nas poprą, którzy też powiedzą, że nie.
Тому і дівчата сказали, ми повинні зібратися, організуватися, знайти когось, хто нас підтримає і теж скаже ні.
No i tam po prostu, znaczy, tam jest Chyba już dzisiaj rano 1400 osób, które się nie boją z imienia, nazwiska, osób, które mają istotny wpływ społeczny, znaczy tam wielkie prezydentowe, aktorki, po prostu pisarki, działaczki.
Сьогодні вранці 1400 осіб, які не бояться по імені і прізвищу себе вказати, люди, які мають великий суттєвий суспільний вплив. Це перші леді, акторки, письменниці, активістки.
To jest po prostu, i wzięliśmy, że my chcemy powiedzieć w ten sposób, one chcą powiedzieć.
Ми здивувалися, що ми хочемо сказати таким чином, вони хочуть це сказати.
A dlaczego kobiety? Bo po pierwsze w większości uchodźczynie w Polsce to kobiety i ten magazyn jest tworzony przez kobiety, wspaniałe.
Але чому жінки? По-перше, тому що у більшості біженці з України у Польщі це біженки-жінки, і цей онлайн-журнал теж створюють жінки.
Znaczy, poza tym kobiety robią więcej dobrego na świecie niż mężczyźni, to jest moje osobiste przekonanie i ten list jest tego dowodem, on się rozchodzi.
Жінки роблять набагато більше хорошого у світі, ніж чоловіки, це моє переконання.
Taki sygnał chcieliśmy wysłać też naszym, znaczy uchodźcom ukraińskim, nie lubię tego słowa, po prostu Ukraińcom i Ukrainkom w Polsce i w Ukrainie, że cała Polska nie zardzewiała tą ruską propagandą, proszę Państwa.
І через цей лист ми хотіли надіслати такий сигнал нашим українським біженцям, не люблю цього слова біженці, українцям і українкам в Польщі і в Україні, що це не так, що вся Польща заіржавіла російською пропагандою, що є люди, і нас разом багато, разом нас багато, нас не подолати.
Że są tacy, jeśli jest nas, razem nas bogato, nas pokonamy. Przepraszam za literówkę, ale nie pozwolimy, cokolwiek się działo.
Вибачте за помилки. Але ні, ми не дозволимо, незалежно від того, що буде відбуватися.
I ten list mi udowodnił, ponieważ my dostawaliśmy te zgłoszenia, a proszę sobie wyobrazić, że to nie jest takie bezpieczne, prawda, dzisiaj w tej Polsce.
І цей лист це підтверджує. Ми отримували такі думки. Уявіть собі, це не так безпечно зараз у сьогоднішній Польщі, бо президент, не лише президент, вони призвели до таких настроїв, розсіяли цю ненависть, вони цинічно грали цією ненавистю, що люди бояться, поляки теж бояться, але ми не любимо
Prezydent, i nie tylko prezydent, doprowadzili do takiego nastroju, rozsiali tą nienawiść, grali ją cynicznie, że no po prostu ludzie się boją i Polacy też się boją, ale my się nie lubimy bać. Tak samo jak wy.
Але давайте подивимося.
боятися, так само, як ви.
Польща з першого дня повномасштабного вторгнення до України є головним лобістом України в допомозі. Ми пам'ятаємо, як поляки відкривали свої серця, свої будинки і приймали цих українських жінок і українських дітей. Ми це будемо пам'ятати до віку. І тут ми бачимо, що в внутрішній політиці щось зламалося, щось сталося, і ухвалено рішення, яке попросту б'є по довірі українців. Чому така суперечність?
Ja mogę powiedzieć, jak ja to widzę, jako dziennikarz, publicysta, tak zaangażowany w te sprawy, że to nie zaczęło się wczoraj, to nie zaczęło się od weta Nawrockiego.
Я можу сказати, як я це бачу, як журналіст, як публіцист, як людина, яка бере участь у цих справах. Це не почалося вчора, це не почалося з вето Навроцького, це вже фінал процесу, початок процесу, наскільки я можу спостерігати після цих чудових дій поляків, чудової реакції поляків, я як був в Оксфорді, англійці мені говорили: ви чудові, ви прекрасні.
Nie? To jest finał. Początek, jak ja obserwuję, po tym wspaniałym odruchu Polaków. Naprawdę ja byłem w Oksfordzie, słyszałem, Anglicy mi mówili, Jezus, jesteście wspaniali. Ja zawsze takim podejrzany jestem, jak ktoś nas tak chwali, ostrożny jestem, że to się może zepsuć.
Я завжди з такою підозрою дивлюся, коли хтось нас так хвалить, обережно, бо це може зіпсуватися.
I to się zawsze psuje, nie? Znaczy, jak jest coś tak pięknego, to wcześniej czy później ono ulega takiej erozji.
І завжди це псується, якщо щось надзвичайно хороше, то потім воно відбувається певна ерозія з цим.
I pierwszy, moim zdaniem, pierwszy taki moment to był wtedy, kiedy polscy farmerzy rozsypali zboże na torach.
І, на мою думку, перший такий момент був тоді, коли польські фермери розсипали зерно на колії.
Nie? Ja rozumiem interesy, tamto, wszystko rozumiem, gry polityczne, ale żaden z polskich polityków, obojętnie z którego obozu, nie zareagował, nie chciał sprawdzić, co tam się stało.
Я розумію, є інтереси, все це я розумію, політична гра, але жоден з польських політиків, незалежно від якого табору, не хотів перевірити, що там сталося.
Kim są ci Ludzie, którzy tam protestują?
Хто ці люди, які там протестують?
Nikt nie chciał zrozumieć, że dla Ukrainy, której jedynym towarem eksportowym w tym czasie walczącego kraju jest zboże, prawda?
І ніхто не хотів зрозуміти, що для України, для якої єдиним експортним товаром того часу, країни, яка бореться з ворогом, є зерно, це також символ.
To nie jest tylko, to jest też symbol, prawda? Bo do mnie przyjaciele z Ukrainy dzwonili i mówili: Jerzy, ale jak można chleb wysypywać na tory, jak ludzie głodują, nie?
До мене дзвонили друзі з України і казали: Єжи, як можна висипати хліб на колію, коли люди голодують?
To takie rzeczy były. I ja wiem, że to są emocje, że są interesy, że pieniądze, cła, wszystko to rozumiem, nie?
Це такі речі там були. Я знаю, що є емоції, є бізнес-інтереси, мито і так далі.
Ale jak mówią Francuzi, melodia czyni piosenkę.
Але, як кажуть французи, мелодія робить пісню, тобто мелодія почала тоді змінюватися.
Czyli melodia zaczęła się zmieniać wtedy, bo pamiętacie tą scenę, kiedy ten traktorzysta traktorem, który zapewne w dużej części pochodził z dopłat z Unii Europejskiej, powiesił ten baner, zapraszając Putina do Polski.
Пам'ятаєте ту сцену, коли цей тракторист їхав трактором, великою мірою цей трактор був куплений, мабуть, за європейські гроші, і він розвісив плакат, який запрошував до Польщі.
Mamy Putina w Polsce dzisiaj? Mamy, prawda?
Є у нас сьогодні Путін в Польщі?
Szeroko, 60%.
Так.
Te liczby, one nie mówią całej prawdy, ale kłamią.
Маємо 60%. Ці цифри не говорять про всю правду, але політики, борючись з владу, почали так робити.
Politycy zaczęli walcząc o władzę. I pierwsze wybory. Jak karta idzie antyukraińska, to gramy mocniej.
Почалося з виборів. Антиукраїнська карта, починаємо грати сильніше.
Politycy liberalnej części nie mogli pewnych granic przekroczyć.
Політики ліберальної частини не могли перевищити певних меж.
Raz, że nie mają takich przekonań, powiedzmy, tak myślę, na tyle, ile niektórych znam.
По-перше, у них немає таких переконань, я так думаю, настільки, наскільки я знаю деяких.
Dwa, no jednak chcą uchodzić, boją się, stracą swój demokratyczny elektorat, nie?
Два, вони бояться втратити свій демократичний електорат, своїх виборців, але вони перевіряли таким чином одні, другі, треті.
Ale testowali. Jedni, drudzy, trzeci. No, ja nie sądzę, że żyję czasów, że będziemy mieli jakąś konfederację, która po prostu pachnie wprost, mówi, jak neofaszyści, nie?
Я не думав, що доживу часів, коли ми будемо мати конфедерацію, яка пахне просто-напросто, прямо каже, як неофашисти.
Tak naprawdę to jest coś przerażającego.
Це щось, що вражає.
Власне, тут моє питання. Пане Єжи, чому воно буде провокативним? Я зразу кажу. Чому полякам перешкоджує прапор УПА, назвімо його умовно, бо він ніколи офіційно не був затвердженим прапором УПА, і вони кажуть, що це фашистовський.
Червоно-чорний, так.
І про це теж писав Скіба, польський сатирик, музик, фронтмен.
Так, чудовий текст.
Чому полякам заважує той прапор, а не заважують колеги такі як на кличку Śledź, колега президента Навроцького, який має татухи в свастиках?
Ja powiem, może odpowiem panu w taki nieco nietypowy sposób.
Я, може, відповім вам трохи нетипово.
No, że są ludzie, którym melodia w tańcu nie przeszkadza.
Є люди, яким мелодія у танці не заважає.
Logika jest dobra, kiedy służy naszym sprawom.
Логіка
Jak powiedziałem, jest takie powiedzenie, myślę, że w Ukrainie również, jak chcesz psa uderzyć, to kij zawsze znajdziesz.
хороша, коли вона служить нашим справам, нашим переконанням. Як я вже сказав, є така фраза, може, в Україні теж, як хочеш вдарити собаку, палку завжди знайдеш.
Tu nie ma żadnej spójności. Nawet dyskusja z tymi ludźmi jest daremną dyskusją, ponieważ oni zaraz za chwilę zmienią argumenty.
Тут немає послідовності, навіть дискусія з цими людьми ні до чого не призводить, бо вони швидко можуть змінити взагалі аргументи.
Nie ma flagi ukraińskiej, tej powiedzmy czerwono-czarnej.
Немає українського прапора чи червоно-чорного прапора, я також погоджуюся.
Ja nie uważam, że to jest flaga, tak samo zgadzam się z tym. Poza tym kwestia no, Bandery i całej jego znaczenia i tego ruchu i w ogóle dla Ukrainy to są inne perspektywy niż ta Polska wtedy i dzisiaj, nie?
Крім того, питання Бандери і його значення цього руху взагалі для України – це інша перспектива, ніж польська перспектива тоді і сьогодні.
Ale Populiści nie potrzebują prawdy, potrzebują efektownego kija.
Але популісти, їм не потрібна правда. Популістам потрібна ефективна
Емоції.
Tak, emocji.
палка, потрібні їм емоції.
Jak się da tym grać, no to grają.
Якщо можна емоціями грати, вони це роблять.
To jest, tu, wie pan, Skiba napisał świetny tekst i się zgadzam z tym, właściwie z każdym słowem, nie?
Скіба написав дуже чудовий текст, я погоджуюся взагалі з кожним словом.
Tylko uważam, że jesteśmy w momencie, jesteśmy na takim zakręcie.
Але я вважаю, ми зараз перебуваємо в такий момент, на такому перехресті.
Polska szła prostą z Ukrainą.
Польща йшла одним шляхом з Україною і несподівано, але ми змінимо дорогу не несподівано.
I nagle, tylko że ten zakręt się nie wchodzi nagle, prawda? To kwestia perspektywy. W zakręcie takim jesteśmy w tych relacjach polsko-ukraińskich właśnie te 60%, może więcej już, to jest bardzo niebezpieczny zakręt.
У нас зараз такий момент у польсько-українських відносинах. Зараз ці 60%, може більше, це дуже небезпечний зараз момент на дорозі.
Ale ja jestem przekonany, że możemy, a co więcej, my musimy wspólnie wyjść z tego zakrętu, z tego poślizgu na prostą.
Але я переконаний, ми можемо, більше того, ми мусимо разом вийти з цього моменту на нашому шляху.
Dlaczego? To jest kwestia instynktu przetrwania.
Чому?
Nie tylko moralności, nie tylko wartości, nie tylko kultury, ale instynktu przetrwania.
Це питання інстинкту виживання, не лише моральності, цінності, культури, а й інстинкту виживання, бо інакше просто-напросто це може погано закінчитися.
Bo inaczej po prostu to się bardzo źle może skończyć. Nie chcę mówić o złych scenariuszach, żeby złego nie kusić.
Не хочу говорити про погані сценарії, щоб не викликати цього.
І тут поставимо крапку. Дякуємо.
Дякуємо. Єжи Вуйцік, засновник видання «Сестри», екс-заступник головного редактора газети «Виборчої», був гостем «Українського фокусу».